Скайп. Також з нами буде онлайн Юрій Сиротюк, позивний Мамай, солдат-гранатометник п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Важливо чути нам, військовослужбовців з передової. Слава Україні, пане Юрію, вітаємо вас.
Ми розпоча...
Героям слава! Христос воскрес! Вітання вам з українського Бахмута.
Питання, ви самі сказали про те, що ви на Бахмутському напрямку. Як ситуація зараз там? Була інформація про те, що ворог і там і далі продовжує наступати, тобто вони не полишають надії залишити там ще більше своїх військовослужбовців у вигляді таких застелених просторів їхніми тілами. Але все ж розкажіть нам про ситуацію зсередини і як зараз наші військовослужбовці тримають оборону.
Ворог дійсно продовжує наступати на Бахмутському напрямку. Зрештою, ворог тут наступає весь крайній рік. Хоча зараз ситуація змінюється, тому що зараз іде боротьба за стратегічну ініціативу. Так, ми поки що перебуваємо в активній обороні, але всі намагання взяти Бахмут з наскоку, оточити Бахмут, зробити якийсь котел, закінчилося нічим. Ми міцно тримаємо фланги, ми міцно тримаємо і надійно тримаємо постачання в Бахмут, і тому ведемо розумну оборону Бахмута. Ворог, звичайно, має завдання будь-якою ціною захопити руїни Бахмута, але зараз для нього це вже не так просто. Вагнери, які тут були нашим основним ворогом, ну, фактично скільки.
Зв'язок, на жаль, нестабільний, тому що розуміємо, що там на передових позиціях не все так просто з тим, аби навіть інтернетом зв'язатися з нами. Якщо вдасться зараз відновити, то пан Юрій до нас доєднається, наразі немає його. Пане Сиротюк, до вас повертаємося. Якщо ви є з нами на зв'язку, то, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови.
Зв'язок є. Я хочу вам тоді одразу заадресувати запитання. Бахмут і його утримання, і про це з відкритих джерел відомо, є важливим з точки зору, в тому числі і перемелювання, так, і захисту українських територій в першу чергу, і того самого Слов'янська, який далі знаходиться, по суті, за лінією фронту. Але важливість Бахмуту є і перемелювання російських військ, їхнє виснаження. Чи вже відчувається там виснаження російських військ? І, на вашу думку, скільки втрат армії окупанта завдали спроби атакувати Бахмут?
Зараз Бахмут – це не тільки боротьба на виснаження. Дійсно, бахмутська кампанія не дала можливість Росії перейти до стратегічного наступу взимку дві тисячі двадцять третього року, якого очікували, якого побоювалися після часткової мобілізації в Росії. Проте героїчна оборона Бахмута, Мар'їнки, Вугледара, всієї лінії, кожного невідомої спешки дозволила зупинити, не дати можливість реалізувати цим наміром Росії. Ми дуже сильно сточили і знищили бойовий потенціал. Я думаю, що на Бахмуті закінчиться історія Вагнер як самостійної бойової одиниці. Зараз сюди мають кидати елітні десантні війська. І ми навіть по боях в місті бачимо, що ворог не може концентровано атакувати з усіх, в усіх напрямках. Він пробує, веде розвідку боєм, але зараз це вже бої на зустрічних парах, щоб ви зрозуміли. Зараз тут вже йде за стратегічну ініціативу. Ми не просто захищаємося. Кожного разу, коли є можливість, ми контратакуємо, б'ємо у відповідь, намагаємося бити по флангах. Тому Бахмут зараз це, це місце, де може бути перелам, перелам в цій війні. Свою функцію Бахмут, звичайно, виконав і продовжує виконувати. І дуже би хотілося, щоб ми утримали Бахмут. Дуже би хотілося, щоб ми не дали Путіну цього пропагандивного приза, щоб він на руїнах славного козацького міста Бахмут не показував російському суспільству якісь свої ілюзорні перемоги. Більше того, російське військо, яке буде виснажене в цьому напрямку, якщо українське керівництво прийме таке рішення, дасть можливість звідси контратакувати в бік Дебальцева, українського Дебальцевого, забраного у нас в п'ятнадцятому році, розрізавши Донецьке і Луганське угрупування, швидко повернути Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Соледар. Тобто я так вірю, що щойно почнеться більш широкий рух української армії, бо зараз ми вже це помічаємо, йде боротьба за стратегічну ініціативу. І вже ворог не кругом атакує. Є місця, де ми, де ми контратакуємо, де ми пробуємо міць ворога. Навіть в нас тут, на південному фланзі, ми достатньо, так достатньо добре огризаємося і намагаємося контратакувати ворога. І тому віриться, що після того, як українська армія перейде до контрнаступу, а ми мусимо перебирати в свої руки стратегічну ініціативу. Не можна весь час оборонятися, треба брати ініціативу в свої руки і переходити до активних дій. Я думаю, що і звідси теж є хороше місце, звідки ми можемо почати контрнаступальні дії, зокрема, як я вже казав, в бік українського Дебальцева, тому що це ключовий залізничний і транспортний пункт між Донецькою і Луганською областю, в бік Луганської області. І я думаю, що ворог є вже достатньо виснажений. Те, що ми помічаємо, ці атаки ворога – це атаки відчаю. Ворог сам вже не вірить в можливість успіху в цьому напрямку. Ворог сам, напевно, ще розуміє, що їм потрібно переходити до стратегічної оборони. Але оці божевільні плани Путіна будь-якою ціною поставити свій прапорець на руїнах Бахмута грають з ним злий жарт. Тому що насправді ми бачимо все нові і нові свіжі сили росіян, які перекидаються на Бахмутський напрямок. Ми їх тут перемелюємо, ми тут стоїмо тими самими силами. Тобто ми сюди не підтягуємо нові бригади, не підтягуємо резерви, ми просто маємо можливість змінюватися, ротуватися, маємо можливість підвозити боєприпаси, виїжджати відпочивати, вивозити поранених.
І тому тут якби ворог попав в пастку, і оці їхні пропагандивні цілі грають з ними поганий жарт. А ми вже навчилися достатньо якби професійно тут воювати. Тут, повірте, немає жодної паніки, хоча бої йдуть постійні, постійно, навіть зараз перебої з зв'язком, тому що працюють ворожі реби і працює над головами ворожа артилерія, але ми себе почуваємо спокійно, почуваємо себе надійно. І дійсно, ви дуже правильно сказали, чому ще варто утримати руїни Бахмута. На жаль, міста як такого вже немає, залишилися руїни, тому що в нас за спиною лежить велика агломерація, Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. І якщо фронт тут посунеться, то, на жаль, ті міста теж будуть стерті з лиця землі. А це Україна, ми всю цю, ми всю нашу землю хочемо відвоювати. Тому ми тут тримаємо міцно. І я бачу, що і товаришую, спілкуюся з товаришами по лінії фронту, і, і на інших напрямках ми теж починаємо вдаватися до контрнаступальних дій. Тобто ми не сидимо в глухій обороні.
Пане Юрій, одне уточнювальне запитання, ну точніше, не зовсім уточнювальне. Ви говорите, що успіх у Бахмуті може означати майбутні успішні контрнаступальні операції зі звільнення того самого Дебальцева, Сєвєродонецька, Сіверськодонецька, якщо правильно говорити, Лисичанська. Я чую назви цих міст і, знаєте, хочу так обережно запитатися щодо перспектив звільнення і Донецька, і Луганська.
Ну, дивіться, ми солдати, я звичайний солдат, щоправда, за час нашої останньої зустрічі вже молодший сержант, але ми виконуємо будь-які накази, які ставить наше керівництво. Мене як солдата тішить те, що наше керівництво дійсно не веде м'ясних штурмів, що наше керівництво береже життя солдат, тому що буде збережена українська армія, вона досягне будь-яких результатів. Путін діє по-іншому, для нього люди є розхідний матеріал. Звичайно, ми хочемо повернути і український Донбас, і український Донецьк, і український Луганськ, і український Крим, і мріємо покупатися вже другий рік влітку разом з сім'ями в Криму. Мріємо повернутися додому, тому що ми вже чотирнадцятий місяць на війні і вже одинадцятий місяць безвилазно на Донбасі, але розуміємо, що це можливо тільки тоді, коли ми знищимо ворога і коли ми досягнемо перемогу. Це єдиний, єдиний можливий варіант повернутися до мирного життя, знищити, надати військової поразки Росії. Тільки військові поразки в Росії дозволяють їй змінюватися, тільки це приведе до будь-якого миру. Не треба тішити себе ілюзіями. Звичайно, ми вступимо в нато, звичайно, ми вступимо до європейської спільноти, але воювати з Росією здатна тільки Україна і тільки українці. І ми навіть не просимо там, щоб до нас приїжджали воювати інші, але ми дуже би хотіли би, щоб сплачуючи цей величезний податок крові за всю європейську цивілізацію, за європейські цінності, ми хотіли би, щоб наші союзники теж платили податок, хоча б фінансовий і військовий. Тому що кожне затягування, кожна секунда зволікання, кожного разу, коли ми відчуваємо снарядний голод, кожного разу, коли мені не вистачає набоїв до мого американського гранатомета ем ка дев'ятнадцять, страждає наша піхота, страждає, гине, є поранена. І тому, звичайно, нам від союзників потрібно якомога більше озброєння. Це те, чого не вистачає – зброї і боєприпасів.